Вітаю вас, мої маленькі друзі! Прийшла весна, і всі ми любимо гуляти в парку, на бульварі, в лісі. Ось і сьогодні ми з вами відправимося у весняну подорож до парку, а разом з нами підуть цифри та геометричні фігури. Уявіть, що ми потрапили у чарівний весняний математичний парк. Там розквітли перші весняні квіти, літають комашки, пташки. А так як цей парк не звичайний, а математичний, поряд з квітами, пташками та комашками живуть ще й цифри. А ці цифри не звичайні, а живі. Вони бігають, стрибають. А коли їм треба вишикуватися у числовий ряд, тобто по порядку, вони плутаються. Давайте допоможемо числам стати правильно. Яка це цифра має стояти спочаткою першою? Цифра 1. А яка має бути наступною? 2. Після цифри 2 наступною буде цифра 3. А після цифри 3 має стояти цифра 4. А за нею стане цифра 5. Вишикувались цифри по порядку, але ж вони такі бешкетники, увесь час десь ховаються. Ось і зараз замість якоїсь цифри з'явився знак питання. То яка ж цифра має бути між цифрами 2 та 4 на місці знаку питання? Молодці! Там має бути цифра 3. А тепер заховалася цифра, яка стоїть перед п'ятіркою. Яка це цифра? Молодці, цифра 4. І знову сховалася цифра.
Вона наступна після одиниці. І це цифра 2, малятка, молодці. Погралися ми з цифрами, всі знайшли своє місце. Ідемо далі весняним парком. А тут така красива галявина. Давайте уважно розглянемо її і знайдемо, що тут є лише одне. А одне тут сонечко. А чого є два? Є два дерева. Молодці, дітки. А чого є три? Три на цьому зображенні хмаринки. А чого на картинці є чотири? Так, чотири метелика. А чого на картинці є п'ять? П'ять тут квіточок. Молодці, все знайшли. А зараз ми покрокуємо весняним парком і заодно розімнемося, тому що у нас фізкульт-хвилинка. Покрокували. Ви погляньте, як завзято. До берізок йдуть малята, ручки вгору піднімають, сонечко воно вітають, ставлять руки всі у боки і стрибають, як сороки. Діти глибоко вдихають і завдання вже чекають. Тож давайте сядемо зручненьке, і наступне завдання у нас буде з геометричними фігурами. Ми бачимо багато різних геометричних фігур. Давайте назвемо їх. Прямокутник, трикутник, ромб, овал, прямокутник, круг, трикутник, ромб, квадрат, квадрат, овал та круг. А чим ці фігури відрізняються?
Вони різні за формою. Є прямокутники, трикутники, ромби, овали та круги. Ще вони відрізняються своїм розміром. Є великі фігури, а є маленькі. А ще ці фігури відрізняються кольором. Давайте поділимо фігури на групи так, щоб у кожній групи однакового кольору. Якого кольору великий прямокутник? Він жовтий. Які є ще фігури жовтого кольору? Маленький круг і маленький ромб. Ось ми об'єднали одну групу фігур жовтого кольору. А тепер скажіть, будь ласка, якого кольору великий трикутник? Він червоного кольору. Які ще є фігури червоного кольору? Великий овал, великий ромб та маленький квадрат. І червоні фігури ми вже об'єднали в одну групу. Вони всі стоять поруч. А тепер скажіть, будь ласка, якого кольору великий круг? Блакитного. Які ще є фігури блакитного кольору? Великий квадрат, маленький трикутник, маленький прямокутник та маленький овал. Ось і блакитні фігури вже об'єдналися в одну групу. А тепер порахуємо, скільки є жовтих фігур. Їх три. А скільки червоних фігур? Червоних фігур чотири. А скільки блакитних фігур? Блакитних фігур п'ять. Якого кольору фігур найменше? Жовтих. А яких найбільше? Найбільше блакитних фігур. А наша подорож продовжується. І ми потрапили на таку гарну яскраву галявинку. Що ми на ній бачимо? Давайте називати.
Сонечко, пташку, метелика, дерево, кущ, зайчика, квіточку та комашку сонечко. Запам'ятали, дітки, все-все, що є на картинці. Зараз щось зникне, а ви маєте назвати, що саме зникло. Такі правила цієї гри. Тож, ще раз уважно подивіться на малюнок, запам'ятали все, що тут є, і заплющили оченятка. Відкривайте, що зникло, дітки? Зник метелик, правильно. А тепер спробуємо ще раз. Заплющили очки. Відкривайте. Що тепер зникло? Зникло дерево. Молодці, діти. Ще раз спробуємо. Заплющили очі. Відкриваємо. Що зникло на нашому малюнку? Так, це сонечко було. Молодці, дітки. Ще раз заплющуємо наші оченятка. Відкривайте. Чого тепер не вистачає на картинці? Немає зайчика. Знову заплющуємо оченятка. Відкриваємо. Чого тепер немає? Комашка сонечко. Молодці, дітки. Останній раз спробуємо. Заплющили очки. Відкриваємо. Що тепер зникло? Пташечка зникала. Молодці, дітки. А тепер ще раз заплющимо оченятка. Відкривайте. Що тепер зникло? Зникла квіточка. Так, дітки. І тепер ще раз заплющимо оченятка. Відкриваємо. Чого тепер не вистачає на картинці? Немає кущика. Ось він. Так. Молодці, дітки. Ви дуже гарно попрацювали, дуже уважні. А наша подорож весняним парком вже добігла кінця. Тож до наступної зустрічі!